Тоді на іншу резонансну новину, яка вчора сколихнула багатьох, хоча, власне кажучи, ну, можливо, ми можемо пояснити чому. Я маю на увазі смерть папи Франциска.
Мгм.
І у нас одразу в соціальних мережах, якщо ти побачив, дуже багато ватиканологів з'явилося. <laughs> Ну, як завжди, знаєш, традиційно.
Мгм.
От вже там почали міркувати, хто буде.
Мгм. Професіонали.
Да, одразу. Ті, хто був до цього трампологами, а ще до того були іншими спеціалістами і по ковіду, і так далі.
Мгм.
Тепер вони одразу почали вангувати про папу Франциска, про те, що там Ді Венс, який до нього приїхав, хтось його вже назвав ангелом смерті, да, бо у нього був останній візит з папою Франциском і так далі.
Мгм.
Ну, тобто, як ти думаєш, чи взагалі вся ця історія з папом Франциском якось повпливає на нас? Тому що, наскільки я розумію, якась роль, ну, Ватикану в переговорному процесі, в обміну дітей, вона була, наскільки я розумію, ну, в якісь моменти. Тобто не лише ісламські країни це робили. Тобто, от твоя оцінка всього цього процесу, і плюс, і тут ще вбудую всередину питання, ми знаємо, що на його поховання, це буде і політична подія теж, збирається Трамп з Меланією і збирається Володимир Зеленський.
Слухай,
То чи не буде там теж нової зустрічі?
ну, дивись, ну, спочатку я хотів би пояснити, що у світі мільярд, по-моєму, якщо не помиляюсь, 500-400 мільйонів католиків.
Так.
І, слухай, ну, хочемо ми цього чи не хочемо, люди, які прислуховуються або дослуховуються Папа Римському, і давай говорити відверто. Ну, мені людина, який ні разу не приїхав за війну до нашої країни, людина, який підтримував нашу країну, але людина, який дуже часто розповідав про русські наративи. Ми дуже гарно це пам'ятаємо.
Про імперію
Ми пам'ятаємо, як він говорив: підійміть, будь ласка, білий флаг і домовляйтесь з росіянами. Я дуже цього. Він не говорив: зупиняйте, будь ласка, війну. І він не говорив в адрес Росії, що виводьте війська. А чому? А тому що я багато де читав, що великий вплив ФСБ на Ватикан. Да. І це ж теж не секрет, і про це дуже багато хто каже. Якими грошами вони, так скажемо, володіють, і скільки у них грошей, це трильйони доларів, то ми знаємо про це.
володіють.
О. Тому, що я можу сказати? Слухай, ну, я нікому не бажаю смерті. Крім одної людини, який в Кремлі, якого я не хочу називати прізвище, ви догадаєтесь, і всім тим, хто прийшли вбивати наших людей на нашій землі, я всім бажаю смерті. Крім них, я нікому смерті не бажаю.
Ті, хто йде з наміром щодо смерті в нашу країну.
Да. Але хочу сказати, що можливості у Папа Римського було, щоб приїхати до нашої країни і зробити все, щоб показати і розповісти своїм прихильникам, да, или як ви так це да, прихильникам розповісти, що відбувається в Україні.
Так, прихильник.
Тому що, якщо я не помиляюсь, у нас в країні десь там 4-5 мільйонів греко-католиків. І це люди, прихильники католицької церкви.
Так. Так.
І сьогодні ставити вот так вот, знаєш, ні, ну, я вважаю, що він міг зробити набагато більше, чим він зробив. І зараз там говориться, він, якщо не помиляюсь, він 266-й папа, вот, але є якісь не заговор, пророчество, да, пророчество,
Пророчество, ти маєш на увазі. Міхея, Малахія.
Малахія, да, що там 126-й, якщо не помиляюсь, или 112-й, там щось таке, що папа, і він якраз 112-й, типа, останній, типа, і все, нікого не буде, буде пришествие, там, ну, коротше, в общем, да, давайте говорити відверто.
112-й. 112-й, да. Останній. А після нього все. Рим буде знищений.
Я не задоволений політикою, так скажемо, да, давай говорити, слухай, ну, це фігура не тільки духовна, а це, бля, ну, вибачаюсь, ну, фігура, нічого себе. От. Він міг би робити набагато більше. Міг би. Але, на жаль, я дуже часто чув такі російські наративи, де він висловлювався і він не підтримував Україну. Да, були моменти, коли він показував, підіймав український прапор, висловлювався в підтримку України. Але вважаю, що ні, і з очільником офісу, і з делегацією з нашим зустрічався.
Зустрічався з президентом, з очільником офісу.
Але вважаю, що він міг зробити набагато більше.
А як ти думаєш, той, хто буде обраний на його посаду, да? Бо там, ну, говорять про різні прізвища, але частина з них була ті люди, які, до речі, їздили і в Україну в тому числі. Як ти думаєш, зміниться політика Ватикану по відношенню до російсько-української війни після, коли буде обраний новий папа?
Так. Ну, дивись, Я хочу, щоб ти порівняв, як думали люди в Америці стосовно війни між Росією і Україною при Байдені і як думають зараз. Воно змінилось дуже.
Змінилось так.
Чому воно змінилось? Тому що політика Трампа, він такий. Я хочу вам нагадати відношення між Грузією і Україною, яким було при Саакашвілі і яке сьогодні.
Зараз.
Змінилось.
Змінилось.
Ну, я думаю, що я відповів на твоє питання. Дуже важливо, хто буде папою.
Так.
І це дуже буде впливати на відношення і на війну, і на відношення на Україну, і на відношення на війну.
Впливає. Тропік ТП питає, а що там у четвер буде підписання мирної угоди? Чи я не знаю, що він має на увазі, Тропік, так, вітаю.
Топік, вітаємо, вітаємо, наші улюблені глядачі. Слухай, ну я можу сказати, що підписання буде ближайшим часом. Ну, може не в п'ятницю, ну, може, а може і в п'ятницю. Ну, але те, що буде ближайшим часом, це я знаю, і інсайд мені про це розповідають.
Тобто про цю угоду, да, ти маєш на увазі?
Так. Ну, про угоду ж зараз мова.
Ну, я так розумію, що так, да, що це він має на увазі. Ми можемо підбити голосування. Ви вірите в досягнення перемир'я вже цього тижня? Ні, 85%. Так, 7%, не знаю, 7%. От так от. Бачиш?
Ну, непогано.
Тому, скажімо так, результат, як то кажуть, на табло, да, з приводу перемир'я і перемир'я на цьому. І у нас є друге питання, яке ми хотіли б вам поставити.
Ух ти.
Чи плануєте ви та ваші діти жити в Україні? Так, можливо, скоріше ні, точно ні. Що ти скажеш?
Так, 100%.
Так, абсолютно.
Я можу навіть більше сказати. Я не уявляю взагалі жити в іншій країні, крім України. Ну, у мене думків таких нема. Ну, слухай, я дуже люблю Європу. І, ну, це не секрет. Але жити, відпочивати в Європі. Я не люблю Азію. Відпочивати тільки в Європі. Але жити, ну, слухай, я скажу вам відверто, що єдиний тату, який я маю, це Україна. І я не готовий змінювати свою рідну Україну ні на що.
Це правда.
Ні, не може бути інше. Ну, я би хотів би дуже, щоб дитина відучився в Європі, не буду брехати. Дуже хотів би, щоб вона мала ну, освіту європейську, але повернулася обов'язково і працювала в Україні.
Ну, для цього їй треба спершу закінчити щось в Україні, а потім поїхати туди.
Ну так.
Правильно?
Ну, от, ну, наприклад, як я це зробив там, да?
Так.
Відучитися в Україні, потім я там 2 роки учився в Польщі. Ну, от так, от, да.
Так.
А потім повернутися. Якщо воно поїде, я ж для себе розумію, що якщо воно поїде, там буде вчитись одразу 6-7 років, вона не буде повертатися.
Одразу. Да.
А якщо вона відучиться десь, десь буде мати друзів, і вона там на 2 роки поїде туди, отримає якийсь досвід і повернеться, ну це реально.
100% це збагатить країну.
Ну, я думаю так, а можу помилятися.
Так, дивися. А от в Тропік ТП, перш ніж ми до цього важливого питання зараз ще підійдемо, Тропік ТП питає, а взагалі варто чогось очікувати після підписання, ну, з цієї угоди? Ресурс, мінеральної або ресурсної?
Ну, дивіться, справа в тому, що ми сьогодні очікуємо конкретну підтримку від наших союзників. Це Британія, Німеччина, Франція, Італія. Вот. Це ключові, так скажемо, ігроки. Я думаю, що як тільки буде підписаний цей документ, позиція Трампа, ну, як я думаю, у адекватної людини повинна змінюватись.
Так.
Але розуміючи, що Трамп у нас людина
Специфічне.
специфічна і, як сказати, підсказати, да, предугадати, да, непередбачена людина, то, ну, важко на це відповісти.
Непередбачуване. Непередбачуване.
Але я впевнений, що, послухай, ну, якщо брати, наприклад, зараз, щоб ви зрозуміли, да, мова йде там за 110 мільярдів доларів, які Трамп вважає, що нам потрібно повернути. Щоб ви зрозуміли, якщо віддадуть Запорозьку станцію, чистий прибуток буде 5,5 мільярдів в рік.
Фантастика.
Тобто тільки атомні станції за 20 років це можна повернути.
Від однієї атомної електростанції.
Від тільки однієї. А зараз я за копалини я не кажу. От, будь ласка, вам конкретику. Про енергетику не кажу, про газ, про нафту не кажу. От і все.
Ну, будемо дивитися.